Мої вітання. Час кременчуцьких новин на Лтаві. Кременчужани проголосували. Міські посадовці проінспектували хід ремонту у відділенні міської дитячої лікарні. І на вулиці Шевченка незабаром з'являться сучасні світлофори. Про це та інше докладніше уже за мить. Кременчук проголосував. За попередніми даними, по сто сорок шостому мажоритарному виборчому округу лідирує Юрій Шаповалов, по сто п'ятдесятому – Костянтин Жеваго. Докладніше про те, як минув день виборів у Кременчуці, у наступному сюжеті.
День виборів у Кременчуці, як і по всій Україні, розпочався о восьмій годині ранку двадцять шостого жовтня. Виборчі дільниці відкрилися вчасно, і кременчужани пішли обирати нових керівників нашої країни. За словами майже усіх опитуваних, хто вже зробив свій вибір, перш за все віддавали свій голос за мир в Україні.
Щоб було хорошо в Кра- в Україні, щоб люди спокійні були.
За те, щоб був ми- мир на нашій землі, за те, щоб пенсіонерам е, жилося лучшенько.
Ми голосували сьогодні сім'єю за нашу Україну, за її вибір, щоб вона була щаслива і ми всі жили в добрі і злагоді.
За мир, за чтобы пенсионерам зарп- это, пенсию добавили, чтобы мы жили получше, как мы сейчас плохо живем.
За краще.
За краще майбутнє і за мир.
Виконати громадський обов'язок до своєї виборчої дільниці завітав виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник. Посадовець відмітив, великих черг на виборчих ділянках не було, що свідчило про оперативність та професіоналізм працівників.
Процесс голосования происходит в Кременчуге нормально. Все избирательные участки вовремя были открыты. Сейчас голосование проходит в обычном режиме. Поэтому надеемся, что так и будет и дальше. Вза- Есть взаимодействие между силовыми структурами, С Б У, милиция. Мы отслеживаем все процессы. Пока, слава богу, все нормально. Надеемся, что так все и произойдет. И выборы пройдут свободно, демократически, так, как они должны быть.
У супроводі дружини до виборчої дільниці прийшов народний депутат України Юрій Шаповалов. Проголосувавши, нардеп поділився із журналістами, як саме, на його думку, мають проходити вибори.
Таких грязных выборов, к сожалению, еще не было в нашей стране. То есть сегодня используются все самые грязные технологии. Вот. И, к сожалению, судя по всему, даже люди потерялись, где правда, где ложь. Я думаю, что окончание выборов расставит все э, точки. Э, люди увидят, кто действительно говорил правду, а кого поливали грязью. Вот. Но я хочу сказать, что самое важное, чтобы сегодня выборы прошли м, честно и открыто. Это сегодня, мне кажется, вопрос номер один.
Пане Юрію, ви сьогодні прийшли на дільницю з вашою дружиною.
Да, это моя жена.
Ви підтримали, ви підтримали свого чоловіка?
Так, підтримала.
Ось жінка розкр... інтригу не тримає, вона підтримала свого.
Не, ну, ее, ее, это ее право.
Ні, тут, тут. Та я і з приводу партії теж не тримаю інтриги.
Ну, я думаю, что пока не надо по партии говорить. Вот, это так.
Ні, у нас в родині демократія, тому я голосую за того, за кого я хочу голосувати. Але з приводу депутата тут варіантів немає. Мій найгарніший.
У першій половині дня великих порушень виборчого законодавства не було, запевняли голови виборчих комісій, хоча без негативних інцидентів не обійшлося.
Великих порушень не було. Були певні непорозуміння з екзитполом, який проводила компанія «Гра». Оскільки в них не було офіційної постанови окружної виборчої комісії, ми їм заборонили проводити екзитпол.
А вже ввечері близько дев'ятнадцятої години у Кременчуці сталася непередбачена ситуація. На деякий час на шести виборчих дільницях зникла електроенергія. Почалися розмови про можливий зрив виборчого процесу. Але і ем че есники, і представники виборчих комісій одразу зреагували. Останні зачинили двері виборчих дільниць і надали можливість змінити процес голосування та підрахунку голосів.
Закрыли сразу, как положено. Накры... Скотчем закрой... закрыли эти, вокруг урн стали спостерігачі, комиссия, и не открыли, пока не пришел Майборода.
Із форс-мажорними обставинами комунальники справилися оперативно, і за годину світло з'явилося. Як сьогодні зазначив начальник Кременчуцької філії Полтаваобленерго Сергій Андрієвський, диверсій в мережах не виявлено. Відключення електроенергії було аварійним. О двадцятій годині двері виборчих дільниць зачинилися. Час обирати майбутню владу завершився. Окружна виборча комісія розпочала підраховувати голоси. Лідер перегонів визначився з самого початку. За офіційними даними Це Ве Ка, серед мажоритарників в окрузі сто сорок шість переміг Юрій Шаповалов. Він отримав майже двадцять три відсотки голосів кременчужан.
На даному окрузі сто сорок шостому місто Кременчуг переміг Шаповалов Юрій Анатолійович. По багатомандатному виборчому округу номер сто сорок шість перемогла політична партія «Народний фронт» шістнадцять тисяч сімсот шістдесят три.
Наразі Кременчук має свого народного депутата України. Ним вдруге поспіль став Юрій Шаповалов. Отож вітаємо його і бажаємо надалі працювати на благо нашого Кременчука.
Виконуючий обов'язки міського голови Кременчука Віктор Калашник та заступник міського голови Геннадій Музика перевірили виконання ремонтних робіт у відділенні молодшого віку міської дитячої лікарні та оглянули реконструйовану центральну частину парку миру. Побаченим чиновники залишилися задоволеними. Парк миру став значно привабливішим, а молодше відділення дитячої лікарні планують відкрити після ремонту вже в грудні цього року.
Цього року на облаштування нових східців центрального входу до парку миру з міського бюджету виділили триста тисяч гривень. Спочатку планували зробити їх із мармуру, але через значну вартість цього матеріалу та враховуючи думку громадськості, вирішили робити східці із граніту. За словами голови Автозаводської райради Валентина Шафроста, матеріал закупили у Житомирі, адже ціни там нижчі, ніж у Кременчуці. Під час чергового об'їзду міста виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник разом із заступником міського голови Геннадієм Музикою перевірили якість виконання робіт. Роботи там майже завершені, і центральний вхід до парку тепер має сучасний привабливий вигляд. Єдине, що варто ще зробити, так це виконати елементи благоустрою центральної алеї парку. У міській дитячій лікарні продовжується робота із капітального ремонту відділення молодшого віку. Проектом капітального ремонту відділення молодшого віку передбачена повна заміна систем тепло, водо та електропостачання, твердого та м'якого інвентарю, а також устаткування нового медичного обладнання та меблів. Палати відділення будуть як одномісними, тобто розрахованими на одну дитину з матір'ю, так і суміжними, де на лікуванні знаходитимуться по дві дитини зі своїми матерями. Крім того, у палатах буде холодна та гаряча вода, у тому числі індивідуальні санвузли.
По сравнению с тем, что мы с Геннадием Николаевичем были в прошлый раз, то есть уже на что посмотреть, темпы работ нормально, идут активно, поэтому э, надеемся и есть уверенность, что в этом году, в декабре месяце, мы это отделение откроем.
І на черзі інтернет-огляд кременчуцьких сайтів. Диверсій на електромережах у Кременчуці не виявлено, повідомляє сайт Кременчуцького телеграфу. Енергетики стверджують, що відключення електроенергії на деяких виборчих дільницях було аварійним. Про це в інтерв'ю телеграфу заявив начальник кременчуцького філіалу Полтаваобленерго Сергій Андрієвський. За його словами, комунальники не знайшли ані розриття, ані місць перерубування кабелів. А от Кременчук Тудей повідомляє про злочин, який у Кременчуці вже став класикою. Невідомі шахраї зателефонували пенсіонерці та видурили у неї тридцять тисяч гривень. Нібито за те, щоб не притягувати її сина до кримінальної відповідальності. Гроші жінка перерахувала на картку. Міліція вкотре закликає кременчужан не потурати шахраям, не розголошувати свої платіжні дані та не перераховувати гроші незнайомим людям. На вулиці Шевченка незабаром з'являться нові сучасні світлофори. Від сьогодні у Кременчуці розпочато капітальний ремонт світлофорних об'єктів на перехрестях вулиць Леніна Шевченка та Шевченка Жовтневої. Скільки триватимуть монтажні та налагоджувальні роботи, дізнавалася Тетяна Андрієва.
Перехрестя вулиць Леніна Шевченко та Шевченко-Жовтнева віднедавна стали нерегульовані. Світлофори на перехрестях демонтували у зв'язку із капітальними роботами, які там виконує комунальне підприємство «Міськсвітло». Тож рух як автотранспорту, так і пішоходів через це значно ускладнився. Як пояснив інженер підприємства Дмитро Попов, на цих об'єктах буде здійснена заміна усіх старих світлофорних кабелів, контролерів, тобто перехрестя повністю оновлюється. Замість старих лампових світлофорів в центрі міста буде встановлено нові світлодіодні із таблом відліку часу.
Во много раз уменьшится энергопотребление светофорного объекта, также будет установлен новый контроллер, э, будет установлен комплект радиосвязи, то есть э, с- теперь мы сможем с пульта управления у нас диспетчерской управлять этим объектом. То есть сможем его включать, выключать, э, необходимые режимы работы задавать.
Роботи на двох перехрестях планують завершити десь за тиждень, а то й півтора. Процес гальмується через затримку поставок деяких комплектуючих для світлофорів та банальні технічні причини.
Самая большая сложность – это демонтаж всего старого оборудования. То есть стойки демонтировать было тоже достаточно проблемно, поскольку плитка находится, приходилось разбирать полностью плитку, выкапывать, э, заново ложить плитку. Э, Снимали все старые светофоры, также, ну, уже, как говорится, металл, старые хомуты так просто не снимешь, то есть приходилось с этим помучиться. Ну и само по себе в- вроде как, может, не такой и сложный процесс, но длительный. Дело в том, что на все уходит достаточно много времени.
До кінця року у Кременчуці має з'явитися ще один оновлений світлофорний об'єкт. Капітальний ремонт світлофорного об'єкта заплановано в районі підприємства «Лукас» на перехресті вулиць Московської і Залізничної.
Завтра та післязавтра у Кременчуці рух тролейбусів три А та три Б буде обмеженим. Про це повідомляє сайт міської ради. Зокрема, з дев'ятої до п'ятнадцятої години буде знеструмлено контактні тролейбусні лінії по вулиці Красіна на ділянці від вулиці сорок років жовтня до Троїцької церкви. Там комунальники з благоустрою Кременчука видалятимуть сухостої та аварійні дерева. ка пе «Благоустрій Кременчука» просить вибачення за тимчасові незручності. двадцять шостого жовтня в усій країні відзначали своє професійне свято шофери, у тому числі автолюбителі, ті, чиє життя нерозривно пов'язане з автомобілями. А яку ж роль для кременчужан відіграє автомобільний транспорт?
Автомобиль, <laughs> наверное, все. Потому что без него никак. У меня хоть стар- старенькая машина, но туда надо, туда, здесь остановиться, там взять, там забрать. Ну, как недорого заправлять, но тем не менее, все-таки <laughs> намного удобнее, чем на маршрутке.
Э, Все должны иметь автомобиль. Это, в этом нет ничего м, шикарного, так сказать. Я считаю, что м, почему бы и нет? Почему бы каждому не иметь хотя бы среднего класса автомобиль?
Смотря какой автомобиль.
Как рабочая лошадка. То есть это без него никуда. Я его не жалею, как многие жалеют, он у меня Весь в пыли, весь в листьях, всегда, как бы, всегда в работе. Она для этого и создана, чтобы ездить на ней.
Средство передвижения. Езжу на ней.
Только как средство передвижения.
То есть это не роскошь?
Нет.
Спасибо.
Роскошь бензин.
Это и работа, и по дому, в принципе. Ну, не знаю, без автомобиля это никак в наше время.
Чтобы быстрее передвигаться, например, на дачу ездить или на природу отдыхать.
Чтобы на работу ездить быстро. Чтобы там на рыбалку можно было быстро <laughs> съездить и приехать там. Ну, согреться можно в машине, если что.
Машина – это круто.
Это как работа, ну и, соответственно, средство передвижения. А что должно всех, естественно, быть? Это же не самолет.
І наостанок традиційно про погоду. Завтра у Кременчуці малохмарно, без опадів, вночі чотири-шість морозу, вдень п'ять-сім тепла. Такий прогноз нам надали у Полтавському гідрометеоцентрі. І це остання інформація випуску. Дякую, що розпочали робочий тиждень з Кременчуцькими новинами. І ми завжди на зв'язку за номером сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Вдалого вам продовження робочого тижня. На все добре.